Хочу на війну. Мені кажуть, ти ще сильно молодий, ти, ну, нельзя тобі. Каже, ну, типу, мені воєнком каже, мені тебе жалко. Ми, ну, робили свою роботу. Заходили в посадки, зачищали, заводили піхоту. Вісім чоловік взяли за день. Це навіть не за день, за обід. За допомогою F P V взяли двох полонених ще на, на Л Б З, типу на лінії зіткнення. Ми їх вивели туди, а в цей момент хотіли своїх же ж і вбити. Я спочатку півлиця не почувствував, бо думав, що півлиця немає. Але пару секунд пройшло, оговтався, типу, все хорошо. Мільйон мені прийшов в цьому році, як тільки ото погодили там, що там в Верховній Раді, цей закон. До війни я був маляром сільгосптехніки. Красив сільгосптехніку, заробітна плата була дуже для мене тоді добра. Типу більше тисячі доларів заробляв. Війна почалась в двадцять другому, але нас тоді скоротили з роботи. Коли війна почалась, багато заказів йшло на експорт. І нас скоротило на роботі, тому що денег немає, ні, заказів немає. Я тоді ходив, стикався по роботі на цей менеджер по сільгосптехніці, типу дзвонив, продавав сільгосптехніку. Але мене це не устраювало, я дивився оце телевізор, там війна, мені щось захотілося теж піти постріляти, повоювати. Прийшов воєнкомат, кажу, беріть мене любо ким там, добровольцем, в піхоту, хочу на війну. Мені кажуть, ти ще сильно молодий, ти, ну, нельзя тобі. Каже, ну, типу, мені воєнком каже, мені тебе жалко. Кажу, та мені все одно ким. Каже, ну, якщо хочеш, забирай просто документи на контракт. Я зібрав документи на контракт, це ще в березні було, це начало розгар війни. Воєнком мені каже, чекай, буде набор на контракт, типу наберу тебе. Ну, я там вже забув за цей контракт, там почав своєю життю займатися. І тут мені через два місяці воєнком дзвонить, типу, готовий ти служити. Кажу, та готовий. Каже, ну там в определенное время собирайся, двадцять шостого червня виїзд. Типу, будемо їхати, всіх контрактників собирають в одному місці, і потім, хто там хоче, розподіляється по різних частинах, хто куди хоче. Типу, вибір великий, не так, як зараз воєнкомат запихають і в якусь піхоту. А тоді в нас вибір дуже великий був, там цей, морська піхота, десантура, П П О, ССО, Цей, погранслужба, ну. І я вирішив піти в цей, скажімо так, в елітні війська. Ну, як рішив, получилось по случайності. Я хотів йти в морську піхоту, але мені пацани видірнули мене, кажуть, пошли, попробуєш фізо здати. Думаю, ну, хоч попробую, все одно не здам, хоч попробую. Але вийшло здати фізо, і я попав, скажімо так, в елітні війська спецпризначенців. Курс молодого бойця пройшов, потім мене взяли в частину. Я хотів вже ж там в бойові групи, там воювати. Мені кажуть, типа, хто вміє там пользуватися, хто вміє, типа, пользуватися комп'ютерами, надо людина Б П Л А. Я такий, типа, я вмію, мене сразу Б П Л А забрали. Але я там просидів там чотири місяці, ну, їздив на учебки, чотири місяці просидів, е, нічого, типа, толкового не зробивши. Потім нас, наш підрозділ розширявся, потім скоротили, мене відправили в роту охорони. І з роти охорони я вже попав в бойову групу там. В бойовій групі там у нас, звісно, учебка. Ну, іменно в самій бойовій групі у нас є свої там заняття, які ми займаємося, там, щоб набути майстерність, правильно, скажімо так, вижити. вісімдесят відсотків цей, щоб вижити, це треба вчитися. Вчилися, я з кулеметом поначалу бігав, з кулеметом це дуже важко. Поначалу дуже важко, потім привикаєш, потім, потім ти його любиш уже. Тому що ти розумієш, яка це зброя, вогнева міць і що ти можеш нею дати. Але треба привчитися, треба навчитися з ним ходити, тому що по болоті десятки кілометрів, там п'ятнадцять, та десять навіть з кулеметом в повній снарягі по болоті дуже важко. Але і п'ятнадцять проходили, і двадцять проходили, тому що це ми вже опит набутий. Потім е, у нас робота була, значить, спочатку на Авдіївці. На Авдіївці, коли ще вона наша була, ми там диверсійні роботи проводили, мінували. Але потім, е, отож, був контрнаступ на Запорожжя, нас перекинули різко на Запорожжя, щоб усилити, так сказати, піхоту і всіх. Перший мій бойовий виход був це провести мінування в сірій зоні. Типа за нашими позиціями, зайти за наші позиції, провести мінування. Я як кулеметник, я на прикритті, інженери мінують. Страху взагалі не було. Типа, було виконати роботу і побистріше свалити, а страху не було. Ми це зробили і назад отошли, і всі довольні, всім хорошо, всі раді, що виконали завдання. А це, ну, емоцій багато дає, коли ти виконуєш завдання дуже добре. І назад ще ж повертаєшся живим, все добре. Ну, типа, скільки багато в мене було бойових виходів, ні разу не думав, що ми там помремо, коли у нас там обстріл був або Там обстріл з танка, там з F P V, ну, ніколи не було там думки, що ми помремо і всі, нам всім, скажімо так. Ну, сиділи собі, ждали, терпіли. Ждали виходу просто, щоб вийти. Ніколи не було такого страху, що ми всі помремо. Стрілянина там між противником і нами. Це не таке страшне. Ну, треба ще спочатку підійти до позиції. Саме страшне це зараз F P V, там, якщо пристріляний добре міномет, міномет, танк, ну оце. А коли ти вже там в контакт вступаєш з стрілкотньою, то це не так страшно. Ти розумієш, ну, почнемо з цього, нас вчили до контакту, щоб ми вміли нарізати угли, як проходить, думати, як хто кого прикриває, щоб всі вижили і щоб ми знищили противника. Але ж, як ми розуміємо, і ефпівішникам, і міномету все одно хто ти. Там спецпризначенець, піхота, якийсь там крутий чувак, їм все одно. Типа, скільки б ти там не готувався, там якийсь пілот сидить, тебе залетів, тебе нема, ну і все. А ти півтора роки або навіть два роки готувався. Брали багато, дуже багато зеків брали. Е, напередок слали, це при контрнаступі, е, коли ми участвували на Запоріжжі, дуже багато зеків закидали. Скажімо так, по військовій формі, по амуніції в них все добре було, по зброї в них все добре було, в них А К дванадцять було, ми самі в шоці були. Броньовані ці плити захисні, ми їх провіряли на прочність, то в них дуже добре, добре держать кулі плити. Типа каски, все, амуніція в них добре була. Але підготовка в них ніяка була, тому що ми як починали штурмувати посадку, зачищати, ну, у нас був план. Заходимо хамерами, ми під, під хамерами стоїмо і йдемо по дорозі, а нам треба дві посадки зачистити. Йдемо по дорозі і безперервно огонь ведемо. Типу огонь не прекращається. І під натиском вогню вони здалися. Один не хотів здаватися, там побратим мій кричить йому «здавайся». Він каже, типу, він каже, ах, зараз буде. Він кидає гранату, ну, це ми вже навчилися там нарізати угли, не працювати, ну, як стріляти, скажімо так. А піхотинець той, що, ну, противник той, що сказав, він вже двісті. І потім забрали зброю в нього, а на зброї написано, ну, типу, один в полі воїн. Типу, вже не один в полі воїн. А ті, хто здалися, ми з ними побалакали, типу, е, почали питати, типу, що вас сюди загнали? Ну, їм сказали, нас сюди пригнали, ну, типу, або розстріляють назад. А назад них путі не було, бо ззаді їх розстрілювали. Вісім чоловік взяли за день. Це навіть не за день, за обід. На слідуючий день ми снялися, приїхала друга група. На слідуючий день ще друга група привезла ще трьох полонених.
Тобто там полонені бралися отаку. Хто хотів здаватися, того й брали. Бо тоді на двадцять третій рік, скажімо так, полонених з, против... з противника сторони дуже багато було. По-перше, ми затягували з цим. Ми, ми як почався контрнаступ, противник забоявся і з села повністю відійшов. Там нікого не було. З цього моменту потрібно було далі сразу ударною, ударною, ударним кулаком іти, щоб далі забирати село. Але ми зупинилися на цьому селі, поки піхота провтикала в цьому селі шістдесят чоловік противника зайшло. Ми ще неділю чи півтори неділі вибивали цього противника, і потім далі пішли брати села, а тоді так уже, ну, не вийшло, щоб хтось би одійшов з села, тоді вже села трималися. Та й тоді, скажімо так, на двадцять третій рік інтенсивність війни така велика була. Просто, може, противник підготовився краще. Ми, ну, робили свою роботу. Заходили в посадки, зачищали, заводили піхоту. Типу, ну, у нас задачі такі були. На контрнаступ там е, брали село одне дуже довго. Там його просто хати рівняли землею. Тому що там противник сидів, не хотів відходити. Після контрнаступу нас е, сразу на Авдіївку кинули. Тому що там почалося контрнаступ, ну, скажімо так, контрнаступ е, в противника ще почався давно, але прям масований штурм на Авдіївці осінню почався у двадцять третьому році. На Авдіївці е, контрнаступ почався, ну, прям мас- масовані штурми е, з противника сторони почались. Там танки кожен день каталися. Ми на шахті сиділи, а там Коксохім, він дуже здоровий. Типу противник його не міг взяти. Вони тільки окру-, питалися окружати Авдіївку. Але е, тридцять першого грудня я снявся на навчання. І тоді, щас, зараз. Ну да, я тоді двадцять третього, тридцять першого грудня двадцять третього року снявся на навчання на півтора місяця. Потім там тоді зайшла, е, що там, третя штурмова зайшла, але вона вже нічого там не зробила. Там просто противник по каналізаційним трубам проліз і зайшов в центр Авдіївки. І третя штурмова мала, типу, якось, ну, стабілізувати напрямок, але нічого не вийшло. А Коксохім був наш. Коксохім ніхто не міг його брати, тому що там такий укріпрайон був, там такі підвали були, там такі бетонні споруди, що сиди, тебе обстрілюють чим хочеш, а тобі все одно. Коксохім ще міг триматися, але чим проблема Авдіївки, там одна дорога була на Авдіївку прямо. І це було б там хоча б три дороги, щоб якось виїжджати, заїжджати. А так то одна дорога була в Авдіївку, яка прострелювалась повністю.
Типа, третя штурмова не стабілізувала нічого там. Там, ну, скільки людей осталося, мені кажеться. Наш батальйон вийшов в двадцять четвертому році з Авдіївки, це десь шістнадцятого січня, десь так. Да-да-да, десь так. Вийшли на ротацію, типу, там тренуватися, добирати людей. І потім ми зайшли на Запорізький напрямок, це десь в травні двадцять четвертого року. І потім не було пілотів, мені дали пульт, антени, дрони, сказали: їдь літай. А я, ну, як би помню, як літати, але, типа, що розвідувати, де дивитися, без, не зрозуміло було, типа. Нам показали напрямок, ми поїхали туди. Я почав літати, в мене дуже погано вийшло, тому що я не знав, що в мене пульт зі зв'язком пропадає. Ну, типа, дрон з пультом пропадає зв'язок, не можу зрозуміти чого. Потім уже зрозумів, почав вникати цю всю тему, як літати, що розвідувати, де дивитися, наскільки може дрон полетіти, і, якщо тебе глушать, що робити при цьому. Ми це все, типу, там ще зі мною пілоти були, ми так прохавали, ми вже скін набрали, і давай там збросів багато носили, типу, гранати, ну, вбивали противника добре. Мінували з дрона, теж там пів кіла заряду кидаєш там на дорогу, воно там ногу одірве дуже швидко. Тобто мінували, зброси кидали, наводили F P V, наводили кажани, знаходили ці, артилерію дроном. Типу одним мавіком багато роботи було. Даже скажу, ми, ну я і ще там пілоти за допомогою F P V взяли двох полонених ще на, на Л Б З, типу на лінії зіткнення. В них був вечором штурм у противника. Вони зайшли на позицію, а утром ми взялися за цю позицію. F P V давай відкривати проход в бліндаж, щоб залетіти прямо в бліндаж. Вони, F P V відкрила проход, хотіла залітати ще, але а я мавіком низько висю. А противник махає руками, типа готові вже здаватися. Я ж теж дроном там махаю, ліво-право, що ну, готові прийняти вас. Ну, а F P V вже в цей момент летіла. <laughs> Летіла їх вбивати, залітати туди. Тоді в останній момент повезло цим, цьому противнику, що командир сказав так, не треба F P V, питайтесь брати в плен. Да, ми їх дроном вивели до, типу, до передка, де там дружні підрозділи сидять. Ми їх вивели туди, а в цей момент хотіли своїх же ж і вбити.
Типа, вони йшли до наших позицій, але противник ще ефпівішки запускав, щоб їх вбити, щоб не здавалося. Але цих двох полонених взяли, одного нам, одного піхоті. Побратими з ним розмовляли. Тоже зеки були, йому було двадцять один чи двадцять три роки. Ну, він такий крепкий був пацанчик. Типа, він, коротше, зеком був, він сидів, він два роки отсидів, йому оставалось вісім місяців. В нього питають, типу, ну це мені вже розказували, що ти далі не отсидів? Каже, він не може, не може, бо ображали його. Типа, він вирішив на контракт піти. Там місяць учебки і зразу сюди. Ну і не повезло йому, бо в полон попав. Ні, ну повезло, що він вижив. По перехопленням, типу, саме ульотне було, як, типу, командир, ну, якомусь там піхотинцю каже, давай вилазь, іди далі, тому що я зараз прилечу фіпівішкою і тебе за... Типа, ти маєш продвигатися далі. Бо, типу, каже, я знаю, де ти сидиш, зараз туди тобі прилетить або зброс, або фіпівішка. Тому продвигайся далі, типу, таке. Ну, все, даже перехват був теж цікавий. Противник, типу, коригував свого піхотинця, щоб він не пішов, ну, йшов до позиції. Це ми по перехватам, а потім фіпішка в нього влетіла, цього противника, який йшов. Але в перехвату, типу, той позивний, а потім фіпівішка залітає ззаді каски, і на каски є позивний написано. Кожний день найважче, але, типу, саме неочікувано було це, коли на штурмі на Запорожжі мене попросили зачистити, типу, підвал. Я тільки хочу в нього влітати, а на порозі міна стоїть. І мене просто так побратим успів схватити за руку. Бо він побачив міну, а я не побачив. Він мене успів схватити за руку. Реальна міна. Ми отошли, закрили двері, написали заміновано і, і ушли. Працювали з бросами і підцепляв гранату до Мавіка. Е, я сів за пульт, давай Мавіком злітати, а Мавік не хоче злітати. Мене це збісило, я взяв другу батарейку, поміняти батарейку на Мавіку. Я одну висовую, другу засовую батарейку і чую отстріл. Типа граната випала з Мавіка. Я в трьох метрах падаю, граната та взривається, Мавіка немає. <laughs> Хлопці запереживали, що мене вбило, але все хорошо, я успів утекти. Ми зимою, считай, заїхали туди. Скажімо так, люди не дуже раді були, що <laughs> ми їх захищаємо, особливо бабки. Вони кажуть, що ви сюди приїхали. Ми такі, ну, не, не відповідали, не обращали внимання, у нас своя робота. Ми давай літати, бо самі ж, ну, ми ще не розуміли обстановки, що взагалі відбувається на Покровську. Бо то там противник, то там противник. Ну, в Покровську самому ще нікого не було, противника ніякого не було. Ми мали заходити в населений пункт і виставити Ну, СПшку, щоб дивитися, чи де там противник ходить. Хтось до нас підходить, ми його сразу валим, що і документи, автомати забираємо і ждемо так само. Типу. Ну, нам мало було задачі зайти в населений пункт і просто наблюдати, типу, розвідувати, яка обстановка, по, по, по ділу там зачищати, если получается, если не получается, сидеть на том месте, наблюдать, если получается, зачищать, там трофеїть, документи забирать, когось може в полон навіть взяти, скажімо так, засадні дії проводити. Але ми вийшли, нам до цього пункту десять кілометрів треба було йти, і оставалася крайня посадка до цього населеного пункту, там щось метрів вісімсот чи сімсот. Але між посадкою і нашою посадкою, де ми сиділи, до цієї крайньої посадки, розрив був двісті метрів. Типа там ми по асфальту бігли. І нас чотири чоловіка було, ми двома підгрупами по два чоловіка біжали. Перша двойка забігла. Ми з побратимом друга двойка, мали, вибігли вже на асфальт, майже добігаємо вже до посадки, і тут нам кричать побратими: «Фіпівішка». Ми ті успіваємо прятатися в посадку, ця фіпівішка давай над цією посадкою кружлять. Кружляла, кружляла, збили її. Ми давай бігти швидше, потім ще одна фіпівішка прилетіла. Я не пам'ятаю, де вона ділася. Е, Нашли піхотинця, якого мали теж в населений пункт заводити. Третя фіпівішка прилетіла, кружляла теж над посадкою і біля посадки вдарила, типу, бо вона не могла посадку залетіти. Ми мали вже е, спланували, що забігаємо в село, але типу, хтось кричить, ми бліндаж знайшли. І ми заховались в бліндаж, тому що ми вже потім поняли, що ми до села б не добігли. Фіпівішки, арта нам не би не дала, навіть після ми забігли, нам би не дали вийти з села, з населеного пункту. Ми сиділи в бліндажу, хто там спав, хто там дежурив. Ну, типа, противник дуже далеко був, що ми могли собі нормально відпочити, не наблюдати, тому що наші дрони наблюдають, що там робиться за, перед нами. Ми сидимо, там командир групи не спить, считає, скільки по нам прилетіло фіпівішок, а ми теж там слухаємо, то якісь фіпівішки впадуть на розрив, то якась воно теж впала, вона питалась завестись, взлетіти не вийшло, то якісь зривались теж рядом десь, але ми не розуміли, типу. Ну, ми ждали собі вечора, щоб вийти по вечору назад. Тому що ми зрозуміли самі для себе, що е, тяжело буде зайти в село і не вийти нам із села потім, тому що дорога ця контролюється.
Потім ми сиділи, ну, з пацанами ждали, хто там спав, хто слухав, потім чую фіпівішку, яка кружляє просто над нами. Кружляє, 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 ми не можемо розуміти, куди вона там цілиться. Ну, а мавіки противника також висять. Вони отак безперестанно висіли. Ми не можемо зробі- зрозуміти, куди ця фіпівішка хоче залетіти, бо вона кружляє, кружляє, потім пару секунд тишина і різкий взрыв. Різкий взрыв, мені оця ударна волна, досточки, слава Богу, що ми вход закрили там пеньком і досточкою, тому що після не закрили, фіпівішка прямо в бліндаж залетіла до нас, і було б це намного печальніше. Там досточка була, пеньок стояв, вона в пеньок вдарилась, ой, ні, не в пеньок, в досточку вдарилась, і ударною волною мені все пішло в бік. Ми давай автомати, я спочатку півлиця не почувствував, бо думав, що півлиця немає. Але пару секунд пройшло, оговтався, типу, все хорошо. Давай шукати зброю, пацанам шукати зброю, бо нас тоді трохи присипало, і на відкат. Але коли на відкат, також за нами фіпівіхи ганялися, уже сто двадцятий міномет пристрелювався. Ми вже до кінця посадки прибігли, а в мене в ухах дзвенить, кричу фіпівішка. Ну я, ну, бо в мене в ухах дзвенить, я думав, що фіпівішка десь залітає. Да, вони літали, вони там по посадці били, але вони не знали вже точно, де ми, бо ми швидко рухалися. Ми вже до краю посадки дійшли, рішили перебігати назад ці двісті метрів, які нам треба було перебігти, щоб заховатися в слідущу посадку. Ми послухали бігом, типа, а коли фіпівішка залітає там і взривається, наші є там минут п'ять, типа оцього вікна, щоб фіпівішка противника ще раз злетіла і долетіла до нас. Може, навіть п'ять-десять минут. Типа ми послухали, нікого нема, ніхто не літає, ми сразу по асфальту в другу посадку перебігли. Там уже пройшлися теж трохи метрів п'ятсот, засіли. Там давай один одного передивлятися, чи всі живі, хто, чи осколків немає, хто там глухий. А ту посадку там, де ми були, там, де ми заходили в населений пункт, то її розбирали ще. Бо противник думав, що ми там ще сидимо. Але ми вже там не сиділи, ми встигли відкотитися в другу посадку, передивилися і пішли до точки евакуації. За чотири години, це командир рахував, двадцять чотири двадцять шість дронів. Камікадзе по нам відпрацьовували. Це кожен з них нас хотів вбити. Мені пораненому прийшлося йти близько десяти кілометрів. Ну, так як ноги в мене цілі були, то я міг іти. Чому так далеко? Тому що якщо б ми, ну, Менше пройшлись там кілометрів п'ять-три, і за нами Хаммер би виїхав, Хаммер би міг би не доїхати. Тому безпечніше було дойти пішки по посадці, так безпечніше дойти до населеного пункту, до точки евакуації, там вже безпечніше забере Хаммер і швидше. Боляче не було, ноги натер тільки, бо дуже довго йшли і снаряги йшли. Мріяв тільки дойти. Типа думки там, і слава Богу, я вижив, там, слава Богу, нас не вбили, взагалі не було. Типа, в мене типа, думки були, коли ми вже дійдемо. Коли ми вже дійдемо, коли я вже там енергетика вип'ю, поїду покупаюся, все таке. У вісімнадцять років ти ж стаєш повнолітнім і ти робиш уже свій вибір. Свій вибір, або ти хочеш бути крутим там військовим, або ти хочеш бути там бізнесменом, або ти хочеш десь робити. Це вже твій вибір, вибір, ким ти хочеш бути. Але, ну, вибір має бути розумним. Якщо ти хочеш там в піхоту, ну, я нічого не наговорюю в піх-, на піхоту, але просто підготовка в них дуже слаба. Дуже слаба, я це не раз замічав, що це дуже слаба підготовка, в них немає мотивації. Це в нас мотивація є. Ну, якщо ти хочеш там на контракт вісімнадцять двадцять чотири, то треба якийсь спецпідрозділ йти. Там Азов, там третя штурмова, там ГУР, ну, в такі нормальні, де добре тренують. Тому що коли ти добре тренований, в тебе мотивація є, і ти розумієш, що ти можеш дати противнику. Ти розумієш, що ти дійдеш, що ти можеш з ними пободатися на стрілкотньою. І як я йшов на контракт, то как би, не задумався за винагороду якусь, за виплати. Я ж пішов у двадцять другому, ще ніяких толком виплат не було. Мені ото тридцять тисяч платили і плюс двадцять. Ну, я взагалі хотів воювати, я не заради грошей йшов. То вже потім нам виплати почали даватися, там і сто, і сто сімдесят, і зарплата там більша. Мільйон мені прийшов в цьому році, як тільки ото погодили там, що там в Верховній Раді цей закон, наша фінслужба зразу цим зайнялася, і ті, хто вже давно воювали, ті, кому ще двадцяти п'яти немає, отримали по ляму, типу по винагороді. Типу, але до цього ніяких грошей не було, мотивувало, просто хотілося воювати. Типа, мотивує те, що ти тренований, тебе тренують добре, ти розумієш, що ти можеш дати відпор і що ти сильніший. Оце що мотивація хороша. У мене є просто, скажімо так, мечти немає, мрії нема, просто працюємо, закінчиться, потім подумаємо, що буде далі, що будемо далі робити. А так, типа, коли війна закінчиться, що ви будете далі? Ну, треба ще пережити все. Тому що мені щось так кажеться, вона ще довго не закінчиться.